Ось так виглядає вечір після спекотного дня. Вдень було плюс 32, ну зараз вже десь плюс 26, 20:00, але бачите, люди тільки що аж повиходили на вулицю. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Зараз вечір і ми прогуляємося з вами майданом Кобзаря, також майданом Незалежності, бульваром Торосевича, аж до спортивного майданчика, який знаходиться вже перед самим курортним парком Адамівка, оскільки ви в коментарях зазвичай питаєте, де можна з дітками посидіти, позайматися, де їхні якісь там спортивні майданчики, ну і також і для дорослих. Ну, йдемо все подивимось, покажу і розкажу. Дуже багато коментарів ви написали за останні 2 дні. Цікавить вас екскурсії навколо Трускавця. Друзі, в найближчі 2 тижні буде дуже багато відео якраз про ці місця, про які ви запитуєте, околиці курорту Трускавець і околиці курорту Східниця. Буде цікаве відео. Також в коментарях пишете часто, що, ну, особливо ті люди, які вже давно не були в Трускавці, що Трускавець дуже сильно змінився. Так, Трускавець зміняється практично через кожні півроку. Щось будується, щось руйнується, щось відкривається, закривається. В один період більше людей приїжджає на курорт, в один період менше, але ну, постійно є якісь зміни і за цим цікаво завжди спостерігати. Ви знаєте, був сьогодні в 15:00 в цій центральній частині курорту, людей практично не було. Ну, звісно, бювет був зачинений, але все рівно, коли не дуже жарко, то люди все рівно десь ходять, бо з дітками гуляють ще там по своїх справах, або просто посидіти на лавочках. Не всі люди приходять пити нафтусю, оскільки мають можливості пити в своїх санаторіях, готелях, де є бювети. Ось. Ну, а зараз, бачите, зараз все по-іншому, хоча зараз вже ще бювет працює, приблизно там кілька хвилин буде працювати, але людей дуже багато. Бачите, люди і морозиво їдять, і тут черги стоять в Раймонд, Добрий Млинець. Ну, це, друзі, Майдан Незалежності, центральна площа, центральна сцена. Нещодавно відбувалися тут змагання, були у Трускавці дитячі, і тут були навіть концерти. На цій центральній сцені відео є на каналі. Хто хоче, може зайти подивитись. І відповідь на один із коментарів: санаторій Дніпро ще не працює, не знаю, ще невідомо, коли він буде працювати, видно. Ну, люди, напевно, не забронювали номери чи що. Він мав відкритися з 1 червня, але зараз так і не працює. Зараз ми вже звернули на бульвар Торосевича. Я думаю, що ви вже замітили по всіх відео, що у Трускавці збільшилось людей неукраїнської національності. Люди вже приїжджають у Трускавець із-за кордону. Це, ну, досить приємно, цікаво. Два останніх роки взагалі не було практично нікого. Зараз вже потрохи почали люди приїжджати. Ну, я думаю, що один одному там розповідають, переказують, що Можна в Трускавець приїжджати, готелі працюють, санаторії також працюють. Ну, для оздоровлення, для відпочинку чи лікування. І ще в коментарях запитували, коли у Трускавці буде День міста цього року. Раніше, пам'ятаєте, Трускавець святкував День міста в червні завжди, коли там День медика був. Тепер День медика перенесли на липень, і цього року буде 27 липня День медика, ну і День міста у Трускавці. Так що виходить неділя, друзі, то буде свято на курорті. Ще ви, друзі, запитували в коментарях, ну це стосується цих відео коротких відео шортс. Я там закидував відео з концерту Іллі Найди в Дрогобичі. Це було, друзі, 7 червня на Заліссі. Там був благодійний концерт, збирали гроші в підтримку ЗСУ. І було дуже багато людей. Цікавий концерт, цікава територія. Кому хто хоче поїхати, може поїхати. Без проблем, там є велике озеро, є альтанки, є ресторани. І було окреме місце відведене під концерт. Хто хотів, вхід був 250 гривень. Ну, це за донат. Від 250 гривень.
Просто там нормально надпис, там не розведено, нічим, там просто з джерела така тече.
Тому я був на концерті, був з друзями. Концерт був досить цікавий. Вже у дітей стартували літні канікули в школах, і, бачите, вже на відпочинку появилися люди, ну, вже зі своїми дітьми. Раніше їх, напевно, там стримували, не давали можливості приїхати, коли діти в школу ходили. Зараз вже багато є людей з дітьми. І паровозик музичний, відповідно, має роботу. Багато дітей катаються в парк і назад з цього місця. Ну, по бульвару Торосевича. Нагадаю, що бульвар Торосевича, він тягнеться прямо аж до санаторію «Кристал». Це також довга вулиця у Трускавці, можливо, найдовша. Не знаю, по відстані вона, напевно, має приблизно 1,5-2 кілометра. Якщо йти від санаторію «Кристал» до нижнього бювету, це приблизно виходить десь 12-15 хвилин, ну, десь так і є, 1,5-2 кілометра відстань. Звісно, якщо від бювету йти, то займе набагато довше, оскільки там перепад висот, прийдеться йти під гору. Чим ближче підходиш до курортного парку Адамівка, тим менша спека. Розумієте, звідси віє таким свіжим, гарним повітрям, охолодженим. І вже менша спека. Сонце вже практично, бачите, сіло за горизонт. Люди сидять, спілкуються, відпочивають. Картини тут також продають. Ага, ще згадав один, друзі, цікавий коментар. Написали, відпочивали в готелі «Весна» і сказали, що Нафтуся входить у вартість путівки, і там видають карточки.
На воду Нафтуся, і в кінці, коли від'їжджаєте, потрібно карточки здавати. Мене цікаво, напишіть в коментарях, чи ви там власний бювет є в санаторії «Весна», чи їм просто, ну, не хочеться возити воду з мінерального бювету центрального, і їм просто видають людям карточки, щоб вони ходили в центральний бювет. Це мене інформація цікавить. Ну, звісно, що потрібно транспорт, потрібно все рівно воду купляти в бюветів, доставити його в свій центральний бювет, потрібна людина, щоб там за цим всім дивилася, водичка повинна бути теплою, тому, можливо, для них простіше, ну, бювет відносно недалеко від санаторію «Весна», тому я думаю, що для них простіше було би давати карточку людям, ну, вартість путівки. Звісно, це все порахується. Ось, бачимо, буде Олег Гаврилюк з концертом у Трускавці. Володимир Гришко приїде. Буде досить цікаво. Ну, буде Оля Полякова 15 червня також. Ну і буде Made in Ukraine буде 10 червня. Ви бачите, під вечір людей побільшало, вдень було їх набагато менше. Зараз ми ще пройдемось до спортивного майданчика. Там є волейбольні дві площадки, чи три навіть. Є баскетбольний майданчик, є, можна теніс поіграти настільний. Є також тренажери, є майданчик для дітей, є також тир, де можна постріляти, кому цікаво. Ну і раніше тут здавалися в оренду велосипеди, маленькі такі автомобілі для дітей. Ну і ще, бачите, на центральній площі є там також для дітей автомобілі, різні там ігрові автомати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, канікули і молоді набагато більше стало дітей. Хтось грає в волейбол, хтось просто гуляє. Бачите, грають і в баскетбол. Досить цікавий спортивний майданчик новий. Ну, відносно новий, вже 2 роки функціонує у Трускавці. Бачите, є пляжний волейбол. Досить цікаво тут завжди ввечері посидіти, подивитися, поспостерігати. Я думаю, що можна було б у Трускавці якісь змагання також проводити. Ближче до парку, бачите, людей стає значно більше. Ну, це, друзі, так, ще годинку, півтори, і людей знову буде набагато менше. А зараз, бачите, всі попили нафтусі, хто п'є нафтусю, повечеряли, і вже люди виходять на вечірню прогулянку.
Бачите, тренажери, спортивний майданчик, майданчик для дітей. Джерело Едвард у всій своїй красі перед нами. Пам'ятка архітектури, нагадаю. А це вже дорога, яка веде в курортний парк Адамівка. Звідси починається курортний парк. Встановили, до речі, нові лавочки там в курортному парку. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!